Чому? Що виявляється, українська еліта, український народ не розуміє, в яку воронку часу потрапила Україна. Просто жах. Просто жах. Ні, треба сказати, Арестович дійсно дуже вдало виступає, піариться, говорить. Е, все-таки психолог. Да, зрозумійте правильно, те, що він робить, це з точки зору психології правильно. Ем, люди завжди, ну, війна достає, навіть якщо ви не воюєте. Просто ходите на роботу. Все рівно війна, вона створює проблеми. Зарплати, цінами є. Треба полаятись! І отут Арестович. Своїми думками, виходками, ви ух, або його, або за нього, або проти. Добре. Фух, пар випустили. Так що з точки зору от, психіатри абсолютно все правильно. Все, все правильно. І те, що він говорить, да, це повна дурня. Але можна ж полаятися. Воронка час. Так як чорт, то воронка час. Якщо б олігархи не погавкались, війни б не було. Воронка час. А то одні погавкались, другі перегавкались, тому і війна. Ну зрозумійте, будь-яка війна – це війна олігархів. Добре, давайте будемо називати їх успішні бізнесмени. Вам це буде від цього легше. Да, дійсно, не заперечую. Спочатку наші пацани віджали в російські, потім російські, знай наших. І маємо війну. Маємо війну. Чисто із-за майна, за грошей, за розбор. Все. Да, не заперечую, сюди примазались американські, німецькі, китайські. Тепер же бачать, є кормушка, чому не заробити? Ви ніколи не задавали собі запитання, скільки заробляють виробники зброї? А задайте. А тепер друге запитання. А хочуть вони, щоб війна закінчилася? Ну, ви вже зрозуміли. <laughs> Ні, ну дійсно, на військово-промисловий комплекс йому треба війна. Позаріз треба. Тому що, розумієте, от те, що ви там цю срач підняли за ці яйця, це дурня. Не там гроші, гроші де снаряди. А, а там грошики, а там грошища. І не тільки снаряди, зброя, зброя, зброя дуже прибутковий бізнес. Тому, да, дійсно, ну сказати, як же так, гине мирне населення. Та їм якось наплівати. Розумієте, люди, які займаються бізнесом, як правило, цинічні. А тим паче, коли це стосується великих грошей, а гроші великі, великі.
Уф! Да, трагедія. Ну, вони ж не ризикують, їм ти чого хвилюватися. Помилялися. І да, дійсно, це трагедія. Ну, це не воронка часу. Це звичайна алчність і жадібність. Але, на жаль, да, має місце. І, на жаль, цю жадібність ми зараз спостерігаємо. Да, дійсно, українська армія перемагає. Я розумію, що російські боти постійно розповідають, то все дурня. Дивіться, е, в свій час, якщо ви пам'ятаєте, і Путін, і всі там еліта Росії розповідала, що в Росії друга армія в світі. Пам'ятаєте? А, заб, забув! <laughs> Забув, забув. Так розумієте, з точки зору здорового глузду так не може бути. Якщо друга армія в світі, друга, значить, ну, і вона повністю програла. Не досягла ніякої мети. Абсолютно. Ви ж самі бачите, що навіть незважаючи на всі намагання, вишибають, вишибають, вишибають російська. Причому, говорю, друга армія в світі. Боже, це ж стільки всього. Ви думаєте, чому дійсно Путін так ховається? Він ж розуміє, що програв війну, тому і ховається. Чому це постійно якісь там плітки про Кремль, біля Кремля? Ой, ну тому що там дійсно воно вже все програлося. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо зробити опитування Росії і сказати, ви хочете, щоб Росія програла? дев'яносто відсотків ні. Але якщо спитати, ви хочете, щоб була війна? дев'яносто відсотків ні. Те саме в Україні. Так, якщо спитати українців, ви хочете, щоб Україна програла? Ні. А ви хочете, щоб була війна? Ні. От бачите, як воно. Оце відбувається та ситуація, що люди проти війни і в Україні, і в Росії. Але гроші, гроші, ну, ну як же можна? Так тільки торвались. По повній. І ви... Совісті у вас нема. Совісті. Люди тільки почали заробляти, а ви хочете... Ні. Треба трішки підзаробити. Тим паче ви ж самі розумієте, ну ладно, там великий капітал, а ви. <laughs> Ви думаєте, чому на сьогоднішній момент у нас так активно реєструються нові компанії, приватні підприємці, да? В умовах війни. Абсурд? Та не абсурд. Просто можливість заробити дуже велика. Хтось дійсно на зброї, хтось на харчах для військових, хтось на спорядженні, хтось просто допомагає красти тим, хто на військових контрактах. Всі заробляють, всі. Саме цікаве, що дивіться, от будете спілкуватися з людиною, вона може бити час матюкати, війна, погано, зрада, там, Зеленський, Путін, всіх згадати. Всіх.
І тут, говорить, знаєте, є шабашечка, треба там трошки грошей вкрасти з військового тендера. О! Я вже тут, я вже біжу, я вже хочу! Так як же так, рідненький, ти ж говорив, ну так то ж не рахується. Да, і це ситуація. І дійсно виникає момент, коли гине мирне населення, гинуть військові, гинуть дійсно люди, а другі на цьому дуже добре заробляють. І саме жахливе, війна закінчиться, вони ж стануть ще багатше, будуть розповідати, як вони успішно реалізували стартап, ну це ж завжди. І розповідати, що ну, це ж було потрібно, да, да, це ж було потрібно. Кому? Вам? Розумієте, яка ситуація? Війну легко почати, важко закінчити. Тому що дійсно будь-яка війна – це гроші, гроші, гроші. Війни ніколи не ведуться не за патріотизм, не за мову, не за лозунги. Це, що говориться, брехня сто відсотків. Тільки за гроші. Ця війна почалась з-за того, що одні погавкали з другими, поділили не так. І продовжується, тому що ніяк не може. У нас, дивіться, що відбувається. Одні дійсно непоганенько на війні заробили, а другі ще добренько поцопили в один в одного. Так, чого? Це добре. Так вона і працює. Отак війна працює. А ви ще думали. Так? Наївні, да, да, да. І тоді дійсно виникає ситуація, що для того, щоб війна закінчилась, треба... Та ніхто не знає, що треба. Всі війни з часом закінчуються, але, на жаль, закінчуються дуже тяжко. Розпочати легко, закінчити тяжко. І тут навіть не та ситуація, там є гроші чи нема. Уже навіть не вистачає грошей. Всі рівно говорять, давай, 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 ще ж хочеться, ще. Ну ми ж тільки-тільки дорвались, давай! Буває ситуація, дійсно, виникають якісь моменти непередбачені, тоді вже всі говорять, фу, все закінчилось. Можливо. Але поки що воюємо. Воюємо, воюємо, воюємо. Знаєте, був такий момент, давно, правда, був. Е, колись так якось, я випадково попав на такі, <laughs> як можна сказати, на збори, де були ті, які ближче до влади, і ті, які, ну, скажімо, конкуренти влади. І там були ще політтехнологи і так далі. І такий розумний один політтехнолог, не путайте з політологом. От якраз цього ви мало знаєте, він завжди десь так, сірий кардинал, він дійсно сірий кардинал. І він тоді хлопців попереджав, які були при владі, і антивлади. Не відкривайте ящик Пандори. Дуже попереджав. Говорить, хлопці, ви відкриєте, потім не закриєте. На що ці відповідали, що нічого ви не розумієте? Два-три тижні! І буде як при Ющенку. Він говорить, та не буде, так, не буде.
І так трапилось. Да? Ящик відкрив. Тепер закрити його не може. І це дійсно, це війна, це якраз ні, це не... Це ящик Пандори відкрили. Але його вже відкрили. Тому, тому треба українському народу об'єднатись і зачинити цей ящик за рахунок перемоги над Росією. Ну, в даному випадку тільки так, по-іншому ніяк. Тому що вже, е, скажімо, переділити те, що переділили, не вийде. Ну, знаєте, коли вже поділили, два рази поділити складно. Тому тільки отак. Тільки перемогою. І тоді, тоді буде добре. Так, дійсно, на сьогоднішній момент ніхто не знає, скільки треба буде часу, але хіба це має значення? В будь-якому випадку, да, дійсно, на сьогоднішній момент ми дивимося на Третю світову війну. Буданов навіть сказав, що да, ми зараз... Ну розумієте, от те, що відбувається в Ізраїлі, те, що відбувається в Україні, це Третя світова війна. Саме звичайно. Звернули увагу, що Росія якраз підтримує Хамас <laughs> і воює проти... Да, да, да. Дональд Трамп, звернули увагу, виступив проти Ізраїля. Ну, почав критикувати, що ізраїльська армія перевищує і так далі. А! Третя світова війна. Третя світова. Чисто третя. Знаєте, воно фактично, говорить, повторює це точно-точно. Да, дійсно, в цій війні переможе Україна. Ну, ви самі розумієте, фашистська Німеччина програла, а зараз фашистська Росія. Відповідно, вона програє однозначно. Тим паче, ви не гірше мене знаєте, що да, дійсно, на сьогоднішній момент об'єднались проти фашистської Росії дуже велика кількість країн. Дуже велика. Ну, в будь-якому випадку в Росії зараз, ну, Білорусь союзник чи Північна Корея, та це що буде. Да, навіть Іран і той туди-сюди петля. Китай не союзник. Китай грабить Росію. <laughs> Це трошки інша ситуація. Да, він сюзерен, грабує Росію, але йому перемога Росії не потрібна. Йому треба поразка Росії, але так, щоб він міг грабити далі. От така от ситуація. А Україні перемога. Тільки перемога. Так що часова петля там ніякого відношення немає. Уже все, що наламали, так, наламали. Поміняти неможливо. Тепер треба просто закінчити цю війну. І все. І буде перемога. Але закінчити перемогу України. По-іншому вона закінчитись не може. От така реальна ситуація. А вас дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.